Те, що трилобіти – це чудові істоти, це навіть не обговорюється. Але девонські представники роду Валісеропс – це взагалі щось та ще й з чимось. Точніше, не просто з чимось, вони були озброєні тризубами. Трилобітова Д Р Г зайшла в нікому не потрібне село та взяла в заручники десять пляшок живчику. Саме так прокоментували цю новину палеонтологічні пропагандистські видання так званої Російської Федерації. Але якщо коротко та без дурних рефлексій, є три види роду Валісеропс, і всі вони мають особливі тризуби на передній частині тіла. У кожного виду ці утворення трішки відрізняються одне від одного. Наприклад, у Валісеропс трифуркатус, який мешкав приблизно чотириста мільйонів років тому в Марокко, кожен зуб цього цікавого утворення має серединний кіль майже по всій довжині. Отже, морфологія цікава, але як усі ці тризуби використовувалися? Оскільки формування та підтримка такого здоровецького утворення на тілі тварини потребувала значних витрат ресурсів, то, безперечно, ця штукенція відігравала вагому роль в житті тварини. Найпростіше припустити, що ця зброя використовувалася для захисту від нападників чи для харчування. Однак використання такої структури для захисту малоймовірне. По-перше, для захисту від молюсків наутилоїдів у трилобітів того часу було дві стратегії – шипи на поверхні та скручування в клубочок. Тризуб же ніяк не міг допомогти захиститися від нападу згори чи ззаду. Він був жорстко закріплений на тілі. Другою можливою функцією тризуба є допомога під час харчування. Як і всі представники трилобітів з групи Факопіда, Валісеропс, ймовірно, був мертвоїдом, хижаком. Тому варто обговорити і версію, що тризуб був порівняно складним сенсорним пристроєм, пов'язаним із виявленням видів здобичі, такої як мертві кільчасті черв'яки. Загальна форма тризуба з широкими лопатоподібними гілками могла б означати те, що він був сенсорним детектором. До речі, сьогодні я хочу вам порадити сенсорний детектор у світі читання та видання книг. І якщо раптом так сталося і ви користуєтесь телеграмом, то в ньому є канал Алли Комарової, який називається «Читай, гм, скажімо так, читай, будь ласка, книжки». Він займається активною пропагандою гарних книг, тому, можливо, подумайте тричі перед тим, як переходити за посиланням, що є в описі. Є ризик, що ви будете в курсі актуальних новин щодо виходу нових книг, щодо знижок у видавництв та інших літературних подій. А подвійні сліпі плацебо-контрольовані дослідження показують, що такі знання обернено корелюють з наповненістю вашого бюджету. Загалом без жартів, я читаю в телеграмі рівно три канали, це якось пов'язано з відео сьогоднішнім, але справді три. І один із цих трьох каналів – це «Читай, Будь ласка, читай книжки. Відразу скажу, іноді мої оцінки не збігаються з оцінками авторки каналу, але від цього він ще цікавіший. Тому будьте такі ж ласкаві, якщо ви читаєте книжки та читаєте телеграм, погляньте на цей путівник з здобутками та скандалами видавничої галузі України. Про книги української важливо говорити, сперечатися та рекламувати їх. Бо знаєте, хто не займався цими важливими справами? Трилобіти. І ось щось на планеті їх не видно. До речі, про трилобітів. Дослідження тризуба трилобітів за допомогою оптичної та скануючої електронної мікроскопії не виявило масивів кутикулярних ямок або горбків, які зазвичай свідчать про наявність сенсорних органів у викопних членистоногих. Відсутність доказів наявності спеціалізованих органів на зубцях робить малоймовірним те, що це був переважно сенсорний апарат. Негнучкість тризуба не дозволяла б використовувати його як спис. Трилобіт не мав би можливості дістатися до будь-якої наколотої на нього здобичі, навіть якщо це був апельсин. Якщо пам'ятаєте образ коня чи віслюка, якому для прискорення руху вішали на мотузці морквину чи буряк, до яких тварина не могла дістатися, то з цим списом все було б так само. Ще одна можливість полягає в тому, що тризуб, можливо, використовувався для перемішування осаду, щоб намацати потрібні речі в мулі, але структура тіла трилобіта накладає обмеження на здійснення рухів, які потрібно зробити заради закопування в мул. Тому Алан Гішлік та Річард Форті вирішили знайти інше пояснення цих дивовижних структур на передній частині тіла. У дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі двадцятих роках автори незалежно один від одного відвідали Г'юстонський природничий музей, де виставлена частина колекцій трилобітів Семюеля Стаббіса. Марокканські девонські трилобіти є перлинами цієї колекції, і багато їхніх екзоскелетів були ретельно препаровані. Поряд із трьома прекрасними зразками Валісеропс трифуркатус із трьома зубцями тут є унікальний екземпляр із повністю розвиненим четвертим зубцем. Це дивна ознака. Трилобіти симетричні по обидва боки від повздовжньої лінії тіла, а тому цей зразок є рідкісним випадком асиметрії. Чи була ця аномалія результатом травми чи помилки розвитку, остаточно невідомо. Однак дані схиляють до того, що це не результат загоєння рани, а саме генетична аномалія. У трилобіта немає жодних ознак порушення структури та наступного загоєння. Вчені також виявили приклади пошкодження і загоюваних зубців на деяких інших трилобітах. У них ніколи не утворювався ось цей додатковий зубець. Якщо аномалія була результатом помилки линьки, це мало статися в ранньому віці, оскільки додатковий зубець має такий же розмір, як і звичайні. Це означає, що незалежно від причини, ця вада розвитку переносилася протягом усього життя і не перешкоджала цьому окремому трилобіту вирости до звичайного загального розміру та бути схожим у всіх інших аспектах на нормальні зразки Валісеропс трифуркатус. Цей аномальний зразок є природним експериментом, який дає розуміння життєвих звичок Трилобітів із тризубами. Якби тризуб функціонував як частина апарату живлення, що включав копання або пронизування здобичі, такий деформований тризуб, у якому функціональні частини орієнтовані у інших напрямках, поставив би трилобіта в невигідне конкурентне становище. Тому дуже ймовірно, що тризуб – це не частина стратегії живлення трилобіта. Логічно припустити, що якщо навіть з цим дивним гаджетом на передній частині тіла трилобіт досяг статевої зрілості, то, можливо, тризуби були важливі якраз на етапі життя після її досягнення. Вчені вважають, що тризуб – це вторинна статева ознака трилобіта. І якщо це так, це найдавніший приклад таких вторинних статевих ознак у літописі скам'янілостей. У сучасних тварин таких структур немає, але є схожі. Є жуки, самці яких використовують роги для внутрішньовидового змагання. Із самцями та у Трипоксілус діхотомус великий розгалужений ріг може становити понад п'ятдесят відсотків довжини тіла. Цей ріг двічі розгалужується на широку структуру з чотирма кінцевими зубцями. Під час шлюбного сезону суперники-самці штовхаються цими морфологічними прибамбасами. Ця конфронтація, по суті, ритуалізована, що забезпечує виживання обох конкурентів, хоча трапляються і травми. Близьких живих родичів трилобітів немає, тому поглянемо, що трапляється з аномаліями розвитку цих жуків. У них подібні вади досить поширені, але дозволяють виживати в дикій природі. Також відомі приклади успішного виживання особин, у яких ці роги для ритуальних змагань були пошкоджені під час сутичок. Однак найяскравіші приклади подібних пошкоджень можна знайти у ссавців, цервіда і бовіда. У всіх випадках розвиток аномалій рогів не впливає на виживання особин, адже ці пристрої не використовуються для справ живлення. Вчені далі провели морфометричний аналіз та порівняли отримані результати з поведінкою сучасних жуків з рогами подібного штибу. Дані вказують на те, що трилобіти зустрічалися і спочатку билися вилами, штовхаючись і тицяючи ними один в одного. Стратегічна ціль була проста – покосплеїти перевертання млинця на пательні. Тобто тризуб мав підсунутися під конкурента і допомогти його перевернути. Враховуючи морфологію валісеропса, перекидання було б дуже ефективною бойовою технікою. Повернення конкурента в нормальне положення було довгою та складною справою, тому воно могло б усунути колегу від справ розмноження. Якщо аргументи, наведені тут, правильні, то є великий ризик, що самиці цього виду, якщо вони були виявлені, то їх віднесли до іншого роду, адже головною ознакою роду валісеропс був саме тризуб. А знаєте, яка є головна ознака того, що вам потрібно це відео? Це ваш полекс догори. Не забувайте також про компліментарні коментарі, можете написати в них все, що ви думаєте про трилобітів. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас девонського періоду. Не забувайте про підтримку Збройних сил України.
Раптом ви захочете підтримати нас, усі посилання на це є в описі. Ну і так, пам'ятайте вкрай важливу інформацію, ми зустрінемось з вами коли? А, уже невдовзі, так. Друзі, я щиро дякую всім тим, хто підтримує наш канал фінансово, за допомогою спонсорства на YouTube, за допомогою патронства на Патреоні, за допомогою разових переказів, за допомогою активності поширення цих відео. Дякую вам за те, що ви є. Лише ваша активність допомагає Довколаботаніці існувати, допомагає створювати нові відео, лекції, допомагає насичувати наш YouTube таким, скажімо, природничим контентом, природничим вмістом. До зустрічі, друзі!